Вітаю! З підсумковим оглядом подій, які сталися за останній тиждень на Хмельницькій атомній електростанції та в енергетичній сфері, Сергій Лінчук. Сьогодні серед головного. Оцінка впливу на довкілля – обов'язкова умова будівництва нових атомних енергоблоків. На ХАЕС створено робочу групу для впровадження політики безбар'єрності. Чергове засідання Ради зі співпраці з волонтерами. Благодійний захід «Сімейні перегони» до Міжнародного дня сім'ї. Шаблістка з Нетішина стала переможницею Кубка світу з фехтування. Подробиці далі. Оцінка впливу на довкілля – обов'язкова умова будівництва нових атомних енергоблоків. Перед початком зведення нових потужностей за технологією ей пі тисяча на майданчику Хмельницької АЕС необхідно отримати висновок щодо оцінки впливу на довкілля. Мета цієї оцінки – унеможливити ризики шкоди навколишньому середовищу, обстоювати його охорону та екологічну безпеку, раціональне використання і відтворення природних ресурсів. Процедура О В Д триває понад півроку. Протягом цього часу «Енергоатом» має повідомити про планову діяльність та підготувати звіт. Міністерство захисту довкілля та природних ресурсів України проаналізує надану у звіті інформацію в процесі обов'язкових громадських обговорень, а також оцінить транскордонний вплив та надасть мотивований висновок. Остаточне державне рішення про добудову атомних енергоблоків на ХАЕС прийматиметься з урахуванням цього висновку. На Хмельницькій АЕС створено робочу групу для впровадження державної політики безбар'єрності. Забезпечення безперешкодного доступу всіх груп населення до різних сфер життя – завдання національної стратегії зі створення безбар'єрного простору. Базовий принцип непорушності та безумовного дотримання прав людини застосовується при розробці програм під час нового будівництва або у роботі організацій. За такого підходу виявляється повага до людини та відсутність дискримінаційного і упередженого ставлення. Робоча група розгляне можливість імплементації національної стратегії для опрацювання шести основних напрямів усунення бар'єрів – фізичного, суспільного, громадянського, економічного, освітнього, цифрового та інформаційного. Колектив В П ХАЕС приєднується до втілення національної стратегії безбар'єрності, щоб крок за кроком долати бар'єри і будувати країну, в якій поважають і цінують кожного, незалежно від віку, статі та фізичних особливостей. Щороку у третій четвер травня відзначається Всесвітній день вишиванки. Для українців вишиванка – символ єднання нації, зв'язок поколінь, носій вікових традицій та оберіг. У четвер, вісімнадцятого травня, на площі перед адміністративно-побутовим корпусом Хмельницької АЕС відбувся флешмоб до Всесвітнього дня вишиванки. Працівники атомної станції радо взяли участь у традиційному заході, разом у вишиванках утворивши живий український орнамент. Після заходу колективи підрозділів мали змогу зробити спільне фото на згадку у національному вбранні. Відбулося чергове засідання Ради зі співпраці з волонтерами. У засіданні взяли участь члени Ради, представники підрозділів ХАЕС та громадської організації «Енергія наших сердець». Голова робочої групи Сергій Сахнюк розповів про виконані заходи та нові звернення від захисників.
Учасники засідання опрацювали двадцять два звернення щодо надання допомоги військовим частинам. Налагоджений механізм співпраці з волонтерами дозволяє оперативно закуповувати за кошти, перераховані працівниками ХАЕС та П П О Д П НАЕК «Енергоатом», необхідне бійцям обладнання. Протягом минулого тижня в рамках цієї ініціативи для сил оборони було надано сучасний тепловізор, чотирнадцять пар навушників та два біноклі. Ще два тепловізійні приціли атомники передали захисникам з іншого підрозділу. Крім того, військовослужбовцям було надано сім тепловізорів, двадцять коліматорних прицілів, квадрокоптер Mavic три Т, аптечки, кровоспинні турнікети та далекомір. Сучасні прицільні системи допомагатимуть нашим бійцям вражати цілі з максимальною ефективністю. одинадцятого травня було оголошено результати конкурсу плакатів з культури безпеки та відзначено його учасників. Це традиційний захід, який проводиться відповідно до програми конкретних дій, спрямованих на становлення та розвиток культури безпеки на ХАЕС. Власне бачення цього комплексного поняття працівники втілювали у своїх роботах. Конкурсна комісія оцінила представлені плакати. Серед основних критеріїв – відповідність цілям і завданням конкурсу, оригінальність, рівень художнього виконання, актуальність та інформативність. Перше місце посіла творча група транспортного цеху, друге – у працівниці гідротехнічного цеху Марії Мізгирьової, а третє – у Катерини Круглової, представниці цеху радіаційної безпеки. Напередодні Міжнародного дня сім'ї Хмельницька АЕС провела благодійний захід на підтримку Зе Ес У. Сімейні перегони об'єднали нетішинців з метою збору коштів для захисників України. На заході були присутні генеральний директор В П ХАЕС Андрій Козюра та голова профспілкової організації Михайло Гук. Андрій Козюра наголосив на важливості об'єднання українців. Наша перемога в нашій єдності, в наших цінностях, які передаються дітям у сім'ях. Організація молоді П П О ХАЕС підготувала учасникам цікаві завдання. двадцять родинних команд спробували свої сили в благодійному квесті, змагаючись у спритності та кмітливості. Колектив цеху господарського забезпечення приготував солодощі, а працівники відділу соціальних об'єктів організували для відвідувачів ярмарок та патріотичну фотозону. Представники Національної гвардії та рятувальники демонстрували зразки техніки, засобів захисту та озброєння. В рамках заходу було зібрано майже шістдесят тисяч гривень, які організатори перерахують на потреби військовослужбовців. Українська команда фехтувальниць здобула золото Кубка світу. Нетішинка Аліна Комащук піднялась на найвищу сходинку п'єдесталу у складі збірної України з фехтування на шаблях серед жінок, який відбувся чотирнадцятого травня у Грузії. До складу збірної увійшли Ольга Харлан, Аліна Комащук, Юлія Бакастова та Олена Кравацька. Вихованка ка де ю С Ш П П О ХАЕС Аліна Комащук гідно провела всі командні поєдинки. Зокрема, у боротьбі за золоті нагороди ключовим стала передостання сутичка, у якій спортсменці вдалося реалізувати свою перевагу і змінити рахунок з тридцять два тридцять п'ять на сорок тридцять вісім. Переможний бій лідера української команди Ольги Харлан встановив остаточний рахунок сорок п'ять сорок два. Це перше командне золото Кубка світу у жіночій шаблі для збірної України з дві тисячі шістнадцятого року.
Це був огляд тижневих подій на Хмельницькій атомній електростанції. Більше інформації дивіться та читайте на офіційних сторінках В П ХАЕС у соціальних мережах. Не забудьте натиснути лайк під цим відео та підписатись на наш канал, аби не пропустити найважливіші новини. Тримаємо стрій, разом працюємо для перемоги. Слава Україні!